Всім привіт. <laughs> Територія колишнього заводу хімволокна. Житомир. Дуже великий завод колись був. Я десь, ну, не знаю, наскільки це правда, але мені казали, що він один з найбільших або найбільший, типу, в Україні був такий. Ну, територія дійсно велика, бо тому що пінопластом вантажимося трошки рядышком. І теж на цій території. Він взагалі здоровечий і туди, і туди, і туди. То взагалі капець. Ну, багато розбудовується там, розкупляють. Коротше так. Четверта ночі я заїхав на митний термінал на об'їзній Житомира біля губернії. У мене є на відео, що я там вже неодноразово замитнювався. Тепер розмитнили мене 15 по четвертій. Мені подзвонила брокерша, сказала, що можна йти за пропуском і виїжджати. Але розвантаження буде на завтра, бо тому що склад працює до 17 години. Логістка мені написала, ну там, я не знаю, логістка вроді би, типа, попробуй. Я думаю, фіг з ним. Я приїхав, поки я знайшов.
Поверніть ліворуч у напрямку до вулиця Промислова, а потім поверніть праворуч на вулиця Промислова.
Ага, добре. Поки я знайшов взагалі, типа, тут куди їхати, добре, що є вказівники, типа, на яку мені фірму потрібно. Я по ній їхав, бо є офіс і є склад. Я зразу на склад поїхав. Я приїжджаю туди, стоїть закарпатець під рампою і каже, вони вже не працюють. І охранник каже, все, каже, глуши мотор, каже, лягай спати, каже, завтра. Я кажу, та до п'ятої, без 15 п'ята була. Було 16:44, а він каже, ні. Каже, то вже нікого нема. Я кажу, слухайте, кажу, давайте відкрийте мені рампу. Кажу, я вигружу 6 палет, кажу, мені головне, щоб ЦМР підписали. Каже, йди там до них, типу, в офіс питайся. Я скоренько побіг, там сиділа брокерша і ще якась чоловіка. Я кажу, типу, так і так. 6 палет. Кажу, я їх розвантажую, ставлю на рампі, підписуйте мені ЦМР, кажу, і я поїхав, бо тому що в мене ще були такі підйомники у дві машині, їх треба було витягнути, достати палети і запхати їх назад. Вона до когось подзвонила, добре, зараз приїде погрузчик. Коротше, я під'їхав під рампу, відкрив підйомника, одного витягнув, другого не витягував. Один ряд, ну, коротше, типу, комбінував собі. Приїхав погрузчик, щось там це, я кажу, дядько, кажу, давайте я, якщо будете відвозити палети, я тою тележкою достану всі палети. Він подивився на мене, та як хочеш. І поїхав. Я їх швиденько, палети легесенькі, швиденько достав, так як мені потрібно, щоб не поцарапати ті підйомники і щоб їх не витягувати всіх. Одного достав та й все.
І все, і таким чином я розвантажився. Коротше, випросив за розвантаження. А чого я так робив? Та бо тому що в мене ще є два розвантаження. І два розмитнення, і два розвантаження. Перше розмитнення в Калинівці. Я там був один раз зимою. А друге розвантаження в Вишневому. Ну, розмитнення. А розвантаження не знаю де. Я знаю, що в мене Калинівка і Вишневе ще розмитнення. Але після кожного розмитнення буде розвантаження. Сьогодні вівторок. Я зараз приїду, якщо все добре, приїду в Калинівку, в термінал. Завтра зранку здам документи. Якщо мене до обіду розмитнять, то ще й розвантажать. Ну і на четвер лишим. На четвер лишим <laughs> останнє Вишневе. <laughs> То, до речі, саме перше завантаження і саме останнє розвантаження. Ну, вроді би, я думаю, що правильно я зробив. <laughs> То що там може багато хто, типу, ай, самому вигружати, нехай би вигружали вони. Ну, чесно сказати, лежав в машині, трохи надоїло. Так собі хоч трохи якась зарядка була. Ну і то в моїх інтересах, типу, чим пошвидше це все зробити, щоб свалити. Так, вони всі їдуть вліво, а я буду їхати вправо. Але вони так всі. Особливо той з дровами їде фіг знати як, що не мене що. Та й все. Скинув Вова ЦМР всім, кому потрібно. Всі, хто хотів побачити ЦМР-ку підписану, та їду в сторону Калинівки. Я думаю, там години дві, нехай з рахунком того, що проїжджати Київ, буде займати 2,5 години. Так, у нас 8 година. Не скажу, Київ проїхав нормально. Не було там пробки, ще щось. Я думав, буде гірше. Але нормально. Але в нас, щоб <laughs> до митниці добратися там, то капець. Я їду 30 км за годину, отак кочуся собі з горочки помаленько, то воно так бовтає, хитає. Ну, зараз поверну там, трошки буде краща дорога. Митний термінал, Епіцентр.
Повертаємо. Тож такий лісочок. Дорога, як бачите, ідеальна. Можна собі спокійненько їхати. В лісі. <laughs> Як там воно? Зв'язок ніфіга не тяне. Магазинів нема, вийти нема куди. Ось такими корчами. Я думаю, якщо дві фури розминаються, то тяжко. Так, митний термінал Калинівка. Сюди. Добре, що хоч є вказівники. На першому розвантаженні були вказівники, то я по них їхав, бо там блудити, бляха. І добре, що тут хоча б приблизно є. Перший раз, як я сюди їздив, то мені колега розказував. Так, знак стоп, зупинитися. Зупинилися. Їдемо далі. Так, турок на рефі. Не знаю, може не пускають. Але повинні були би пускати. І ще один якийсь стоїть. Дніпропетровськ. Так, security нема. О, ні, є. Так, запустили. Ну, тут ще епіцентр, ще на епіцентр багато машин їдуть. Митний термінал. О, нам сюди. Я тут був. Ха-ха. Тьотя security нас взяла документи, все зробили, дала перепустку. І завтра в 9 ранку сказали прийти. Бачите, тут місця є багато, щоб паркуватися, а вільного місця є ще більше. Я думаю, так, щоб я далеко не ходив, підтрясує. Десь собі так близенько та й запаркуюся. Та й все. Паркуюся, вечеряю та й віддихаю. Всім привіт, середа. Пів друга дня. Мене розмитнили, виїхав з митниці.
Їду в сторону розвантаження. Коротше, такі перетяги вчора були, сьогодні що. Так голову надуло, що болить голова, капець, бляха, нічого не соображаю. До розвантаження мені було звідти 23 кілометри. Дзвонив зразу звідти з розвантаження якийсь мужик. Світлофор. І казав. Що він мені казав? А, казав, щоб куди їхати, типа, можна туди, можна туди, я не сильно я його зрозумів. Казав ближче під'їжджати, подзвонити йому, він мені скаже, куди краще буде заїхати. Каже, бо навігатор буде крутити, водити кругами. Ну, я їду по гуглі, то мене веде через якийсь населений пункт, через Чабани. Казав, що можна туди теж їхати. Так що і таке. Так що все добре йде. Зараз мене розвантажують. І можна їхати на третє розмитнення, Вишневе. І знову там лягати спати. Та якщо вірити, що мені гулю-гулю говорить, то 11 кілометрів мені до місця призначення. Але зараз я ближче підтягнуся. 3-4 кілометри буду дзвонити до того чувака, буду питався, що чи їхати туди, чи їхати далі. Куди заїжджати.
Є все?
Да, вона проходить. Ну що, розвантажуємося помалу. Така фігня неприємна.
Відлетіло колесо і ось звідси вилетів болт. Але тут, як бачите, шайбочка, вона прокручується. Болт не дотягнутий і граверів нема. Я в нього питався, він казав, що німці не дотягують, типу, ну, так. Що вони ще потім то все перебирають, перекручують. А колесо просто злетіло, і там є штопорне кольцо, то його поставити там 2 хвилини діла. Ну і болта закрутити, а так все добре. Ну, то що одне сліди є. І все. Пробуємо <laughs> вигружатися в тій парілці. Розвантажився нарешті. Бляха, жарко так капець. Google показує 15 кілометрів мені до Вишневого, до митниці. Тут зараз зразу наліво, та й той пацан, що мене розігнався, а там поліцаї стоять.
Поверніть ліворуч на вулиця Васильківська.
Так, щоб по деревах не поїхав, бо так вузенько. І цей. Казав, щоб їхати сюди наліво і виїду на об'їзну. Так, а по-друге, розвантажувався. Я показував, колищатко відлетіло. Вони не забили до кінця підшипника. І воно вилетіло. Потім друге. Так, треба вискочити, бо ніхто не пропустить. Вилетів той болт.
Продовжуйте рухатись 1,5 кілометри.
Його теж до кінця не закрутили. Там потім ще якась фігня теж була відкручена. В общем, мені здається, що не німецька якість, а китайська. То, в принципі, може бути, що з Китаю завезли, а німці продали. Але нічого, все вигрузили, підписали цемерку, нічого, ніяких претензій до доставки не було, бо казали, що <laughs> таке часто буває. Що вони потім ще після них все перетягують. І, до речі, цей підйомник, він вже мені аж в самому кінці сказав, каже, ти знаєш для чого? Я кажу, то машину піднімати, там намальовано. Типу. Він каже, ні, то піднімати фуру. Я кажу, що ти гониш? Він важить 800 кг, каже, яка фура? Він каже, заїжджає під кожне колесо і піднімає. А я трошки в шоці був, типу. <laughs> Такого не бачив, треба буде десь колись в інтернеті подивитися. Що тут таке?
І так, коротше, вигрузилися. Зараз четверта дня, без 10 хвилин. Зараз приїду в Вишневе на митницю і подзвоню до брокера, що я вже там, а там далі вже нехай собі. Ну, сьогодні не розмитнять, але завтра розмитнять, а завтра третє розвантаження. Так, всім добрий ранок. Вчора я приїхав, так як я говорив, на митницю Вишневе. Написав до брокера, ну, скинув йому перепустку. Ну, скільки я там, години дві побув, може 2,5. Брокер написав мені, каже, все, ви розмитнені, валіть нафіг звідти. Ну і бляха. Куди я маю їхати? Я дзвоню на розвантаження. Ми будемо завтра розвантажувати, бо сьогодні склад закритий. Добре, адрес. Сказали мені адрес, але трошки не туди. Букву перепутали. 6Б, але я поїхав на 6Б. Ну, тут в Вишневому, але там гаражний кооператив. То 6В треба було. Ну, 6Б, але я поїхав по-українськи Б, а то англійська Б. В общем, розвернувся в другу сторону. Від митниці 500 метрів в мене розвантаження. Став перед заїздом на територію тут. Я маю тут розвантажуватись. А десь був на відео за тою будкою, я там розвантажувався. Що стояв. То було зимою, стояв цілий день. Чекав, поки мене розвантажать. І в мене 6 палет. Пішов питатися, сказали мені, з 9 години вони працюють, а я став отам. Прийшов охоронник, security охрана, каже, забери машину. Каже, бо це. Бо ти там перегородив дорогу, мішаєш. Каже, куди маю стати? А де хочеш, типа, десь тобі. Каже, тут під заборчиком якийсь хлам накладений. Тут проїзд є. Нікому вроді би не заважає. <clears throat> 6 палет заберуть і буду дергати, але <laughs> після того, як вони прийдуть на роботу.
Да. Я був тут і на тій території два рази. Один раз довго чекав, другий раз недовго, але теж нема де прицепа навіть залишити. Всюди кричали: "Забери прицеп. Ну тут не ставай, там не ставай". Кажу: "Де стати, а де хочеш". Типу. Чекаємо, поки приїдуть розвантажувати. Так, мене розвантажили. Нічого я там процес не знімав, розвантаження, бо тому що там багато камер. Вони всі такі злі, недобрі, як собаки ходять. Я більше ходив з тими паперами по складах, по офісах, чим того розвантаження і того товару. І все, розвантажили, скинули мені роботу. Сказали їхати на Житомир, вантажитися лотками на яйця на Голландію.
Через 300 метрів приєднайтеся до потоку по Велика окружна дорога, кільцева дорога.
Та й все, виїжджаю зараз на окружну Києва, так як говорить тьотя Google. І, напевно, приїду, бо я вже дзвонив туди на завантаження, мені сказали, що то на завтра буде, бо тому що не готовий товар. Та якось. І так воно ще получше. Так, зараз мені треба вліво перестроїтися, а тут ще теж у нас в Україні дуже тяжко з тим.
Через 600 метрів виконайте розворот.
Так, ще разок. І ще разок. Та й все. Будемо розвертатися, їхати в сторону Житомира.
Виконайте розворот.
Через, я думаю, пробок нема, хвилин 10 будемо покидати Київ. І цей.
Продовжуйте рухатись по Велика окружна дорога ще 800 метрів.
Зробили ремонт дороги, і Google заблудився. <laughs> Трошки блудить ще. Будемо покидати Київ і будемо їхати в Житомир реєструватися. Та й, напевно, вже там буду стояти. Там хоча б за деревами можна сховатися, там є якийсь не який, але тіньок. Зараз тільки 10 година, 10 по 10. А пече вже так, що капець просто. Та й все. Я їду туди, а ви чекайте <laughs> наступного відео. Всім пока.